Львівська область замість популярного бутильованого бренду п'є що? Правильно, воду Львівського водоканалу з Карпатського водогону. Стоп. А ви думали, як вода пропадає з Львівського водоканалу і з'являється, вода з'являється у бутильованій воді за гроші? Знаєте, який є популярний бренд говорю, які... Ну, добре, що викинули червону смужку зі свого бренду, а то геть виглядали як русські. Втрати Львів водоканалу понад половина води, понад двісті мільйонів щороку. Мені зараз кажуть, звідки ти це придумав, звідки це береться у твоїй голові? Це не у моїй голові, це недопрацювання Бюро економічної безпеки. Бо якби бутильовану воду певного популярного бренду співставили би по кубічних продажах, скільки вони платять ренту за видобуток, скільки вони реалізовують кінцевим споживачам, і чи вони видобувають правдиво стільки, скільки реалізовують, то були б всі дуже сильно подивовані, бо дізналися б, що як мінімум Львівська область замість популярного бутильованого бренду п'є що? Правильно, воду Львівського водоканалу з Карпатського водогону. Стоп, не бійтеся, все окей. З Карпатського водогону чистіша вода. Єдине, що шкода, що за це платить правильно бюджет міста Львова за кубатуру води, яка втрачається, потім дзвонять на компанію, яка поставляє бутильовану воду, і потім платять за ту бутильовану воду, за яку вони вже до того заплатили. Просто сядьте, подумайте, і у вас все співставиться без великих розслідувань Бюро економічної безпеки.